Риболовля на судака в травні може принести масу задоволення, особливо якщо вдасться потрапити на риболовлю в період переднерестового жора судака, який зазвичай трапляється на початку травня. Цей період чудово підходить для лову, але триває всього 1-2 тижні. Рибалки уважно відстежують сходження основної води з лугових заплав, бо після цього може початися преднерестовий хід судака. Саме в цю пору судак харчується дуже активно. Полегшує ловлю той факт, що судак щосезону намагається йти до своїх нерестовищ незмінними стежками. Потрібно сказати, що безпосередньо перед самим нерестом судак поводиться досить специфічно. Він ходить не косяками, а розходиться дрібними зграйками, які потім дробляться на пари і йдуть до місць нерестовищ. Після нересту судак відразу не йде на глибокі ділянки, а ревно оберігає свої кладки. При цьому миттєво кидається на будь-якого ворога, що підходить близько до його потомства, зокрема і на різноманітні спінінгові приманки. Швидкий прибуток води із сильним помутнінням може послабити клювання судака в травні, аж до повного його припинення, але якщо вода в травні починає потроху спадати, а видимість її досягає хоча б півметра, можна починати ловлю судака. Як знайти правильне місце? При сильному підйомі вода часто підтоплює прибережні кущі, які влітку стоять на стрімкому березі. Але ось навесні в таких місцях стоїть багато дрібноти, слідом за нею підходить і судак. На таких ділянках риболовля має бути максимально обережною, судак там дуже полохливий. Віднерестившись, судак відновлює сили, промишляючи водоймою у складі численної зграї. Зараз його здебільшого цікавить дрібна риба, яка часто збирається на річкових свалах, затоплених косах, де глибина в окремих випадках не перевищує і 1,5 метра. Така поведінка не зовсім характерна для цієї риби, тому ловлю слід планувати з урахування цих вподобань. Любителям лову судака варто трохи розширити набір приманок, додавши в нього хоча б кілька моделей воблерів. Ці приманки знадобляться, якщо ловля відбуватиметься на мілководді поблизу гирл і на річкових косах. Прибувши на місце, перші закидання варто робити поперек течії. Це дасть змогу до середини проводки виводити приманку на бровку. Такий варіант проводки найоптимальніший для пошуку судака, оскільки приманка з такою траєкторією руху захоплює максимально можливу площу. Дуже часто вздовж берегової брівки стоїть дрібний судак, який, не маючи можливості заковтувати приманку цілком, пошкоджує її або зовсім стягує силікон з гачка. Якщо ви зіткнулися з такою ситуацією, то краще поміняйте місце лову, тут навряд чи є гідні екземпляри.
Пересуваючись берегом і роблячи закидання, постарайтесь образно уявити рельєф дна, адже джигові приманки ефективні, якщо ними обловлювати конкретні точки, якою може бути будь-яка нерівність на дні, підводний перекат, жолоби або уступи, а також затоплені дерева, що лежать на дні. У таких місцях ловля може бути ефективнішою в рази, і це потрібно пам'ятати. Травень – гарний час для лову судака, але не скрізь він так добре клює. Зовсім безперспективним місцем вважаються плеса, навіть якщо вони і глибокі. Після сходу води більша частина риби концентрується в гирлах приток, туди ж і спрямовується і судак. Визначення стоянки судака. Наявність судака в обраному місці можна визначити за характерними сплесками, які він створює, полюючи на дрібноту в досвітні години. Якраз у цей час дуже добре підійде ловля на воблер у прибережній зоні. Травень – час особливої активності багатьох риб, тому, полюючи за судаком, не нехтуйте маскуванням. Дуже часто попутною здобиччю рибалки може стати жерех або інший хижак. Щоб не лякати судакову зграю, приманку треба закидати на косу трохи вище. Розрахунок такий, що приманка рухатиметься з мілини прямо на бровку, де її чекає судак. Клювання судака в цей час дуже нагадує щуче. Цікавим є той факт, що під час нересту уклейки в гирлах приток збирається найрізноманітніший за розміром судак, що рідко зустрінеш в інший час. Вдало потрапивши на такий бенкет, можна за одну риболовлю стати володарем як невеликих судачків по 300 грам, так і трофейного екземпляра, вага якого може перевищувати 3 кг.